Друзі, сьогодні поговоримо про олію Евкаліпт Мадейра. Компанія Vivasan провела масштабні дослідження у пошуках найкращої сировини. І виявилося, що евкаліптова олія з Мадейри містить набагато більше терпенів, ніж австралійські та індійські евкаліпти. Її можна дистилювати лише один раз, а це означає, що всі корисні речовини зберігаються і не мають шкідливих подразників. Ця евкаліптова олія з Мадейри – це не просто олія, вона виготовлена з молодого блакитного евкаліпта, де вміст цинеолу перевищує 85%. Цей компонент дає олії свіжий аромат та потужні протизапальні, антибактеріальні, антисептичні властивості. Сприяє підвищенню вмісту кисню в крові, має жарознижувальний та знеболювальний ефект. Традиційно евкаліпт використовується як відхаркувальний засіб для інгаляцій з чаєм, при кашлі, захриплості, застуді. Також рекомендується для серйозних хвороб, астми, бронхіту, коклюшу, якщо як вже в наявності, так і для профілактики. Ефірна олія Евкаліпт Мадейра також має сильну енергетику. В ароматерапії допомагає легше дихати, сприяє розслабленню, а декілька крапель, доданих на ваше тіло, відновить та підсилить вашу життєву силу. Купуйте та насолоджуйтесь олією евкаліпт.